Лотик розпаровочки, піжамочки, але дивіться, є е, такі, знаєте, інколи як е, наборчиками збираються. Штани піжамні на хлопчика. Новорічна така рубашечка. Дуже круті рубашечки такі, знаєте, в них дуже приємна тканинка. Спати воно дуже приємно до тіла. Штанці е, у нас, значить, сім вісім, дванадцять тринадцять. Така теплесенька плюшик. Під якісь домашні штанці буде нормально. Такі теплі домашні. сім вісім. Грінч. тринадцять чотирнадцять. Такі дуже прикольні теж плюшеві штанці. Теплі на зиму. Тут такий, бачите, наборчик, шкарпеточки з такими стопиками і сім-вісім рочків теж плюшева. Такі ось кофтинки. Це десь чотири-п'ять рочків. І ось одні штанці є, тобто один набірчик. Така дуже прикольна рубашечка. Король Лев п'ять шість. Такі теж домашні, п'ять шість. Це, до речі, як можна і наборчик зробити. Так. Така плюшик одинадцять дванадцять. Так, це у нас тринадцять чотирнадцять теж. Ось шортики. З одного, там, знаєте, до двох рочків. десять одинадцять. одинадцять дванадцять. Теж такий. Ще один набірчик. дев'ять десять. Ще один шкарпеточками. чотири п'ять. До речі, може десь збереться, знаєте, якісь ось такі, наприклад, ось такі штанці. Це у нас тринадцять чотирнадцять до них. Ось, до речі, такі є шкарпетки. М'ягасенькі. З тиковкою такі дев'ять десять. Прикольна така штучка. Шортики. Ще одні. Новорічна. шість сім рочків. сім вісім. шість сім. Такі штанці на хлопчика. Це у нас вісім дев'ять. вісім дев'ять. чотири п'ять.